КВІТКА ЛАПЧАТКИ ГУСЯЧОЇ ПЕРСТАЧА. Від листочків отримала назву гусяча лапчатка. На гусячі лапки схожі, мов на землі їх печатки. Лікувальна й цілюща ця надзвичайна рослина. Лікує вона від багатьох хвороб слабку людину. Успішно лікує спазми, гастрити і всілякі язви, тому входить в різні збори з назвою і без назви. Діє на віруси герпеса, від зубної болі рятує, дерматити, пошкодження шкіри успішно лікує. Така ось чарівна ця проста і звичайна рослина, що надає поміч людині у скрутну для неї годину. Підпишіться на мій канал під цим відео і будете отримувати мої нові публікації першими. Поставте лайк, натисніть значок палець догори під цим відео.